В кінці лютого двадцять третього року я працював в університеті і паралельно займався баскетбольною командою СумДУ.
До повномасштабного вторгнення російських військ життя Миколи Гуменного було пов'язано зі студентським спортом. Він працював заступником директора спортивного клубу Сумського державного університету, був начальником команди збірної Сумської області баскетбольний клуб «СумДУ». Все змінив лютий дві тисячі двадцять другого.
Я перший час займався волонтерством в громадському фонді Суми. Після того повернувся, після деокупації Сумщини, повернувся до своєї цивільної роботи, до університетської, до баскетбольної. Але в якийсь момент мені зателефонували з військкомату і запросили до себе в гості. Так розпочалася моя військова служба.
Так цивільний Микола став військовим. Майже рік він виконує військові завдання на сході країни. І цей рік, говорить Микола, змінив його.
У мене е, відношення до життя, відношення до простих речей зараз зовсім інше. Те, що, на що ми не звертали уваги до Великої війни, е, зараз, е, зараз розумію, що це найважливіше, що може бути. Все інше – це другорядне.
Перебуваючи на фронті, Микола не забуває про студентський спорт.
Те, що я знаходжуся в іншому місці і в іншому статусі, не означає, що я повністю закинув е, і спортклуб університетський, і баскетбольну команду. Я постійно е, з колегами на контакті, е, коли є змога, я слідкую за спортивними подіями. Я думаю, що по деяким, е, по деяким спортивним моментам я можу розказати більше, ніж діючі співробітники університету.
Зокрема, назвав і власну топ-трійку спортивних здобутків за свій воєнний рік.
Це однозначно здобутки на всеукраїнській універсіаді. Там, ну, дуже багато призових місць по зовсім різним видам спорту. Однозначно це перемога Б К СумДУ в молодіжному чемпіонаті України. І однозначно це срібна медаль Б К СумДУ на е, європейських університетських іграх по баскетболу три на три.
На питання, чия буде перемога у цій війні, Микола має таку відповідь.
Перемога однозначно буде за нами. Єдине питання – це е, час і ціна, яку буде заплачено за цю перемогу.
Після інтерв'ю Микола Гуменний показав, що може вправлятися з баскетбольним м'ячем, і сказав, все буде Україна безсумнівно і назавжди. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.